В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Друзі, ми вітаємо всіх, хто чує нас, хто нас з Ксенією Василівною Мінаєвою побачить в програмі «Як вижити. Поради психолога». Доброго дня, Ксенія Василівна.
Добрий день.
Про труднощі в нашому житті, які виникають, які вони бувають і від чого ми сьогодні дізнаємося. Ксенія Василівна практикуючий психолог, і іноді ми говоримо, ну, якби відштовхуючись від якихось реальних випадків, від, ну, власне, того, що от, якби трапляється і чого свідком і учасником вона є. Будь ласка, Ксенія Василівна, що за історія і про що будемо говорити сьогодні?
Цікава історія, вона мені була цікава, бо вона така яскрава, вона досить часто зустрічається. І є такий важливий момент, про який хочеться поговорити. Ситуація така. Є чоловік середнього віку, успішний, красивий, розумний, ну, все, якби нема якихось таких труднощів, зауважень, все добре у людини в житті. Улюблена робота, професійна реалізація, людина віруюча, вірні друзі, жінкам подобається, поки ще один, поки ще не одружений, має певні наміри вбудувати своє життя. А заговорили про те, що, не дивлячись на все це, життя йому здається сірим. Здається сірим, тому що робота, дім, магазин, робота, дім, щось там поїсти, робота, дім. І конфлікт на роботі з начальником. І настільки це йому сіро і не, якби воно замилено, воно вже не цікаво, не смачно, що є бажання все це кинути і просто кудись поїхати, зробити якесь таке рішення прийняти досить різке, яке абсолютно змінює життя. Але ж людина є розумна, і крім наших якихось бажань емоційних, да, якихось таких потягів, ми ще і розважаємо, ми ще й логічно думаємо, що не так просто знайти роботу, ту, яку ти тут напрацював, яку ти досяг, почати спочатку і знову піднятися. Так? Не факт, що ти все кинеш, всіх кинеш, і там наодинці тобі буде краще.
Як кинути друзів, як кинути важливих, дорогих людей і просто кудись поїхати світ за очі. Ну і багато, багато таких питань, які утримують нас. З одного боку, у нас є бажання на великі переміни, це дуже часто трапляється всередині, ми так і кажемо, криза середнього віку. Да? Це десь років під 40-40, от таким чином трошки, 40 плюс-мінус. От. А з іншого боку, бажання таке є, але є і певна логіка, яка нас утримує від якихось таких різких перемін, різких рішень. І ми почали розбиратися з цим питанням, принаймні для того, щоб не наробити шкоди в своєму житті, не приймати якихось руйнівних таких спонтанних рішень, поспішних рішень, помилкових.
Поспішних, скажімо.
Так? І для того, щоб все-таки не жити в цьому житті сірому, примушуючи себе повторювати день за днем, день сурка, да? А щоб таки це життя стало таким, як хочеться його жити. І ми почали досліджувати це питання і вийшли на два таких аспекти. Один аспект – це коли людина втратила ініціативу в своєму житті. Це дуже часто буває, це не тільки цей чоловік. Це дуже часто буває, що ми живемо день за днем, і ми перестаємо бути кермачами свого життя. Ми втрачаємо ініціативу, ми перестаємо прокладати свій маршрут в своєму житті, якісь визначати свої власні цілі, напрацьовувати якісь власні шляхи до тих цілей. Ну, тому що що є моя робота? Добре, коли вона мене влаштовує. Але моя робота – це не весь я, і це не весь мій шлях. Ця робота мені з цією роботою по дорозі в моєму житті. Довший шлях чи менший шлях. Але зараз ця моя робота як інструмент моєї професійної і особистісної реалізації мене влаштовує, мені підходить. Буває так, що я переростаю цю роботу і іду в іншу, шукаю роботу. Буває так, що розчаровуюсь в тому, що робив, і починаю спочатку. Буває так, що я от завершив проєкт якийсь в своєму житті і готовий почати новий проєкт, можливо, схожий на цей, але знову довести до якогось завершення, що для мене є хорошим результатом. От. І коли я є господарем в своєму житті, коли я за кермом, мені жити цікаво. Тоді всі перемоги і всі поразки – це все моє.
Тоді це життя, я в ньому живу, я можу його змінювати на свій розсуд, на свою відповідальність, на своє бачення, так, як я це бачу. А коли я відпускаю, коли я втрачаю оцю позицію активну в житті, я можу попасти в оцей побутовий, повсякденний сірий простір, коли в мене є невеличкий коридор, і я не дуже бачу виходи з того коридору, тому що далі продовжувати так, як є, мені не цікаво, а як інакше не гарантовано, не зрозуміло, і бажань якихось немає яскравих. І це була один аспект, так, щоб якось передивитися своє життя і повернутися до того, щоб самому прокладувати свій маршрут в своєму житті, самому визначати свої цілі.
З'ясувати, чого я хочу взагалі.
Так, і, можливо, використовувати оцю реалізацію, яку я маю, оцю роботу, але щоб там реалізовувалися і мої цілі. Одне діло, коли я виконую те завдання, яке мені дає начальник кожен день, і я не дуже розумію, для чого я це роблю. А інше, коли я розумію, що я приймаю участь в якомусь, не знаю, проєкті, що я докладаюся до якогось дуже цінного результату, тоді на тому самому місці та сама робота, вона зовсім інакше мною проживається. Є притча, да, про кам'янарів, коли стіну кладуть три кам'янарі і питають, ти що робиш?
Так. Ти що робиш? Ну там є варіації. Так.
Да, один каже, та ось
Заробляю.
намазую раствор на цеглу та й кладу одна на одну, там, заробляю собі на шматок хліба. У другого питають, ти що робиш? Ну, каже, як? Я кладу стіну, дивлюсь, щоб вона була якісна, рівна, і поважаю себе, бо я непоганий майстер. У третього питають, ти що робиш? Він каже, я будую будинок, в якому люди будуть жити щасливо, і це буде сім'я, і їм буде добре в цьому будинку. І це при одній й тій самій роботі, при тих самих день за днем, але це інше бачення себе, да? Інше своє сприйняття своєї ролі в цьому.
Тут штука, напевно, от в тому, в незадоволеності. Якщо людина йде до психолога і каже, що ну мені сіро, мені ну ніякого смаку нема. Тобто я просто як робот щось роблю, я все, ні в кого нема претензій, начальства немає, я все там по пунктах, але як наче ну, без душі все. Інша справа, наприклад, що людина, вона може плисти за течією, вона може Не кермувати, кинути кермо сама, але сама вирішити це зробити. І тоді не буде цього. Буде, кожен день буде, боже, який сюрприз, яка людина зараз переді мною. От.
Так, або я насолоджуюся процесом. Да? Я не прагну результату якогось, я просто насолоджуюся процесом. Я насолоджуюся от тим, що в мене дні такі повільні, тим, що немає у мене якихось стресів, тим, що я знаю, що я роблю, я знаю свою роботу, вона не є для мене якимось викликом, доланням. Я просто спокійно живу і насолоджуюся цим.
Просто навіть от людина може насолоджуватися тими самими речами, якими ця людина мучиться.
Так.
Магазином, оцією чергою, касиркою, чим, тобто всім абсолютно, от як спонтанним проявом якоїсь незбагненної, як я нещодавно читав про одного філософа ХХ століття, Віттгенштейн. І він говорив, я все більше і більше якби клякнув в захваті від того, що все є, а не нічого нема.
Угу. Але якщо сіро, є сенс передивитися, так? Свої маршрути, свої стежечки, своє життя, своє покликання, передивитися. І, можливо, молитва і те, що Господь краще знає, ніж ми, що ми потребуємо, тут велика є допомога. Тому що це є розмова з собою, своїм внутрішнім я, розуміння себе, да? Прийти до згоди з собою. Це один аспект. А другий аспект щодо конфлікту з начальством, те, що ми розглядали, там причиною було перенос, ну, це таке ехо, да? Знову проживання стосунків з строгим батьком. От виріс хлопчик в повноцінній сім'ї, слава Богу, але тато був строгий, і тато був холодний, і тато не вмів будувати з дитиною близькі стосунки, не вміг сказати потрібні для дитини слова в той момент, коли дитина потребувала. Так часто буває. Ми недосконалі батьки, наші батьки недосконалі. Ми дуже любимо своїх дітей.
Тобто нам здається, ну, наприклад, що от мені, я ж інша людина, мені здається, що я все, я розшибаюсь просто заради дітей, але дитині щось інше треба, а я не знаю.
Так. Так.
І я не можу спитати, ну, чомусь якось, а що тобі треба? Може, тобі не це треба? А що б ти хотів від мене почути?
І навіть якщо спитаєш, не завжди дитина може відповісти, не завжди усвідомлює, що.
Так, так.
Але дуже часто буває, що ми недополучаємо любов саме в тій формі, яку ми потребуємо.
І, може, самі навіть не розуміємо, чого нам треба.
Так. І не дуже розуміємо, що я можу дати своїй дитині, що вона потребує. Ну, так це нормально, ми люди, ми є недосконалі. Але це має свої наслідки тоді в житті. І от оця проблемні стосунки з начальством на роботі – це відображення проблемних стосунків з татом.
Вони не були такі проблемні. Просто коли дитина зростала в ранньому пубертатному періоді, це 11-12 років, хлопчик дуже потребував від тата більшої участі в його житті і дуже потрібних слів, що я щасливий, що ти в мене є, я щасливий, що ти такий, який ти є, я пишаюся тим, який ти в мене син. Ми з тобою дуже схожі. Ти прям такий, як я, трошечки інший, але це неймовірно. І все в тебе получиться. І я благословляю тебе на твої шляхи, на твої долання, на твої перемоги. Я тішуся тим, що в тебе получається, і тим, що в тебе не получається, але тим, як ти це долаєш. Це є такі певні слова, які дуже потребують діти, коли вони починають відділятися від цього дитячого стану в такий підлітковий, пізнавати, що я є в цьому світі, який цей світ для мене і як я можу в ньому реалізовуватися. І з'ясувалося, що саме таких слів цьому чоловіку, коли він був хлопчиком, йому дуже недоставало від тата, він їх не почув. І він все життя прожив з цим, не усвідомлюючи, це несвідомі процеси. І він очікує від свого начальства, як від старшого, бо тато завжди сприймається як старший, як більший. А начальство – це теж щось більше і старше. І він автоматично переносить несвідомо на своє начальство оце очікувати, почути ці слова або подібні слова в свою підтримку. А начальство не тато, не мама, воно абсолютно не зобов'язано опікуватися, досліджувати. Ні, ну може було б непогано, аби те начальство було більш ідеально, але начальство – це теж люди, вони такі, які вони є. І ця потреба лишається нереалізована, і вона викликає конфлікт, і вона не дозволяє рухатися далі, гармонійно рухатися, не дає впевненості в собі. І не дає впевненості, що в мене вийде все, за що я беруся. І тоді ми віднайшли спосіб, який досить поширений, ви про нього вже вчули. Написати листа, цей дорослий чоловік може написати листа собі, отому підлітку, як підтримку, тому пацану, тому хлопчику, який потребує оцих слів підтримки. Може написати листа самому собі, отому молодшому, і сказати ті слова, які він потребував почути від старшого. Він, як сьогодні старший, пише листа собі, отому молодшому.
Угу.
Можна уявити себе тим хлопчиком, згадати, що було тоді в твоєму житті, які то були обставини, який був ти, що ти потребував, що тобі так важливо було. І можна дати відповідь. І, в принципі, можна бути в діалогі з самим собою. Ми постійно з собою в діалогі, але можна бути свідомо в діалогі.
Це сконцентрований діалог. Згадуються листи філософа на троні, стоїка Марка Аврелія.
Там якби іноді перекладають наодинці з собою, а іноді листи до самого себе.
Так. І коли це відбувається, коли він дає собі от таку підтримку саме в тій формі, в якій він потребував, у нього відбувається оце накладання, воно розходиться. У нього вже нема очікування від начальства, як від тата, бо у нього свій діалог з татом сформувався, замість тата старшим сформувався, от самим собою оцей діалог, він вийшов в іншу площину. І тоді начальство – це тільки начальство, і дії начальства абсолютно зрозумілі. І стосунки дорослої людини з своїм начальством, воно набагато простіше, тому що там зрозумілі цілі, зрозумілі задачі, зрозуміло чому, нема очікування, що тебе мають любити, що тебе мають приймати, що мають тобі говорити, ну, саме такі слова підтримки. А все стає трошки простіше в цьому житті. І цей конфлікт минається, уходить, бо та потреба реалізовується іншим шляхом. І ми можемо це робити для себе. Ми можемо написати листа своєму татові, з яким, можливо, у нас не склалися стосунки. І неважливо, тато живий чи його вже нема живим. Тому що це ті процеси, які нам всередині потрібні. Ми того листа не зобов'язані відсилати. Нам важливо це написати. Ми можемо написати цього листа собі в якийсь період життя, коли нам особливо було складно. З оцього періоду, коли ми вже пережили, ми вже стали старшими, і ми вже можемо щось порадити, якось підтримати. Ми можемо написати листа з позиції дитини своїм батькам або собі дорослому, або собі взагалі старому, наприкінець життя. Ми можемо це для себе робити. І саме в письмовій формі це має таку впевнену дію, і ми можемо це відслідкувати, відчути. Ми принаймні можемо спробувати це зробити. І воно зачасту спрацьовує.
Дякую, Ксенія Василівна. Отже, листи самому собі. Багато людей, вони кажуть, що так, ми тепер розуміємо, що наші батьки не були досконалими і, вочевидь, ми чогось недоотримували, але коли ми прийшли до віри от через Ісуса, от в Бога, що Бог – це Отець, Ісус говорив, ваш Отець, помолися Отцеві твоєму, це твій Отець. І що цей Отець досконалий, він говорив, ну от абсолютно. Тут, звичайно, є містична складова, як людина от відчуває, ну от у неї є якісь свої внутрішні, як ми сказали, часто вона собі не дає навіть звіту, чого їй треба. Але якимось чином, якимись каналами невидимими, можливо, вона починає це отримувати якось.
Але розуміння того, що Господь є Отець для мене, як для дитини, і для моїх батьків, як для дітей, що мої батьки такі самі діти, як я, просто трошки старші.
Але перед Богом вони такі самі діти, які потребують любові, прийняття і підтримки. Вони так само не знають, як правильно жити це життя. Вони живуть так, як уміють. І я живу це життя так, як я вмію. І це недосконало, але я можу тільки так. Я інакше не можу, бо я така, яка я є.
Євангелія дуже психологічна книга. Там є ось цей момент, якщо ти, ну, не прощаєш іншому, ти якби тримаєш його в борговій в'язниці, в тебе є яма в серці, куди ти садиш і кажеш, от я тебе не випущу. Тобто, от, але разом з тим ти і не можеш пережити Божого прийняття. Це приповість про немилосердного боржника. І навпаки виходить, що якби усвідомлюючи, що мій батько такий самий, як я зараз, от я заплутався, і він, можливо, має право, от, ну, або <laughs> як людина з таку, ну, якби, схильність бути, ну, заплутаним де.
Так? На помилку.
І тому, якщо я потребую, і він так само потребує, ми рівно. І усвідомлюючи це, ти і себе, ну, якби, ну, себе то ти приймаєш так чи інакше, не факт, да?
Не факт.
Але
Не факт. Ти себе не караєш тоді. Коли ти не засуджуєш своїх батьків, а сприймаєш, що вони дали те, що зуміли, все, що у них було. От як зуміли вони, так і любили. Якщо вони навіть тільки народили тебе і більше нічого дати не змогли, у них більше нічого не було. Але найголовніше вони тобі дали, вони дали тобі це життя і можливість це життя прожити, як ти зумієш уже сам. І це дуже немалий дар такий, це дуже данина така немала. І коли приймаєш, що це ті 100%, які вони могли дати, а більше у них просто не було, і інакше вони не вміли.
тут стільки моментів, до речі, от кажуть, що євреї в Старому Заповіті, вони ще не вірили в якесь там загробне життя, а була колективна відповідальність, і найстрашніше, чим лякала людину, що якщо ти будеш грішити і жити беззаконно, то Бог покарає твоїх нащадків до третього, четвертого роду. І виходить, що якщо тобі здається, що батьки чогось не додали, то Бог каже, проживи життя так, щоб через тебе і батьки благословилися, якби, щоб ти, ну, якби перекинув ось цей страх.
Ну, тому що якщо говорити системно про це, розглядати системно, то кожен член, кожен елемент системи, він несе на собі якості всієї системи. Ну, от, кожен ДНК, да, у нас в кожній частині тіла буде розповідати про наше тіло, про те, яке ми є. І ми можемо перед Богом каятися, перепрошувати за весь мій рід, бо я, як частина роду, я можу сповідатися за мій рід, тому що я є частина, і той гріх і в мені є, як в моїх батьках, і в моїх нащадках буде.
Але ось це слово покаяння, це не обов'язково я буду стояти на колінах, битись лобом в підлогу, плакати там за гріхи моїх там прабатьків. Це може бути просто усвідомлення, що я обираю жити так, щоб все моє життя було спокутуванням. Я просто, ну, Хочу бути благословінням.
Не обов'язково все. Якщо я усвідомив оцю помилку і навчився жити інакше, мої діти вже звільняються від того, щоб проживати оці уроки, оці випробування. Я їх вже взяв на себе, я вже їх прожив, подолав, я вже навчився інакше. І цим я звільняю моїх дітей от такої...
Тут стільки таких думок, що ну, навіть якби народивши, виходить, якщо людина праведна, скажімо, то батьки, навіть якщо вони помилялися, народивши праведника, який народив уже нове праведне покоління і виховав іншим чином, фактично вони, ну, хоч маленьку, але участь беруть от в цих майбутніх здобутках. Тобто ось ця праведність, вона може вмінятися і їм, як, ну, батькам, Бог знає як.
Принаймні вони народили цю дитину, не вбили, народили і зачасту допомогли їй вирости. Допомогли їй вирости і набути ту правдивість життя, яку набула. Ну, давайте будемо об'єктивними. Без наших батьків ми фізично не вижили б, коли були маленькі, бо ми потребували допомоги. Вже наскільки батьки вміли про нас дбати, це було їхнє, от наскільки вміли, настільки дбали. Але якщо подивитися, порозглядати, то ми про своїх дітей зачасту не набагато більше вміємо дбати. В чому, що ми недополучили, можливо, ми, усвідомлюючи це, даємо більше. А в чомусь ми розуміємо, що нам батьки дали більше, ніж ми можемо дати своїм дітям, бо у нас не вистачає на це часу, сил, здоров'я, ресурсів, ще там чогось. І думати, що я для своїх дітей досконалий, а мої батьки для мене були, ген негодящі, нічим, ніщо і ніяк, це велика гординя, це неправдиво.
Нічим. Ага.
Якщо бути правдивим з собою, а це є дуже важливий момент, бути правдивим з собою. Ти можеш комусь розповідати, але бути з собою перед Богом правдивим – це вже дуже великий такий крок до близькості з Богом, да? До близькості з собою, до якихось об'єктивних реалій життя. Ми побачимо, що всяко буває. Ми не завжди стримані, ми не завжди дивимося люблячими очима. Ми не те, що ми робимо, не завжди на користь нашим дітям, не завжди той взірець. У мене дитина каже, що я зрозумів, що всі люди є взірець, як себе вести. Одні як треба себе вести, а другі як не треба себе вести. І це теж є, правдою, та, це об'єктивна реальність.
Дякую, Ксенія Василівна. В програмі «Я і ми» з Ксенією Мінаєвою ми Піднімаємо деякі питання, які у нас, як у людей, у людських істот, бувають складнощі, і як можливо їх долати або преобразовувати в щось.
Ми точно можемо самі собі допомогти. Якщо у нас є трошки знань, якщо ми беремо на себе цю відповідальність, ми можемо любити себе любов'ю огортаючою. Ми можемо собі допомогти, собі вчорашньому, щоб бути сьогодні в іншому стані.